7 часов вечора, а ти до сих пор працюєш. Охренеть.
Да.
Ну я дивлюся, прогрес уже є, да, Жека?
Да.
То ж тоді ми знімали крило, ж, ти, ну, крила не було цього.
А сейчас все на саморезах тоже, понял.
Тобто ти вже притулив подивитися, що до чого, да?
Ну еще да, сейчас. Короче, понял, мы его уже сейчас все это выставил более-менее, так понял. Прикидываю пока все на саморезах. Понял. Все, ничего не приварено еще на саморезах все.
Угу. Нормально, нормально.
Сейчас хочу прикрутить бампер, да.
Сейчас підогнать. Підогнать по зазорах глянуть, да?
Да, как, если все отлично, все заебись, прихватки и погнали, обвариваем и все.
Ну да, вже накидаємо шпакло.
Ну тоже не сегодня. Да.
<laughs> Та будемо красить.
Так мы, блядь, договорились, вроде лысый будет готовить, понял?
Та хай готово.
Но мне некогда этой хуйней заниматься.
Хай готово.
Хай лысый, блядь, вышпаклеет, а мы только, блядь, покрасим.
А чо я не підготовлю? Я ж свободний.
Заберешь, пожалуйста. Вообще мы только за, блядь.
Та що заберу, я прийду тут буду. Буду приходити тут, о, є же ж місце.
Все. Базаров нету. Мы просто то, что я думал, что ты не хочешь готовить, ты чисто покрасить захотел, понял?
Та ні, ну підготовлю.
Ну все, чё, блядь.
Мені що.
Да, нам тогда вообще еще проще, блядь.
Що за, блядь, ну ти смієшся.
Все, заебись, нахуй.
Мені ж за плечами не носить.
<laughs> Порешали, ты понял, блядь.
<laughs> А відео надо. Да.
Тогда вообще без питань, Саня. Просто я к тому, что понял, думал, блядь, ну, тебе некогда там еще что-то.
Підготовлю. Не внідряй сюди лисо.
Все.
Зробимо все по феншую.
Я тебя услышал. Только, блядь, звони.
Так, що я хотів ще ж ще з приводу.
Алло.
Хотів я узнати з приводу буржуйки. Юра, ти розкажеш трошки чи ні? Бо я дивлюся, у вас, ну, реально тут тепло.
Одесса?
Вона потухла вже, мабуть.
Я не знаю, але від нього прямо ж жара така.
Ні, ні.
Ну ви цей
Да, там один жар остався.
Ні.
бокс цей прямо з цим булер'яном брали, да?
Один жар.
З готовим. Ніхрена собі ви туди запхали.
Ні, цей номер я купив десь півроку тому.
Отакі приблуди в пацанів.
Понял, що не.
Ну реально воно.
Да, можливо, да.
Тут стільки всяких
Угу. Дякую.
в тебе перемичок, заслоночок різних.
Заслону. Ну це ж выход із булер'яна сюди.
Ага.
Якщо отут ось заслонка опущена, це йде, воно виходить отсюда сюди в оцей ось ресівер, піднімається і за цього коліна опускається сюди, в трубу йде туди напряму.
Ну-ну-ну. Охренеть.
А якщо цю заслонку підняти,
То напряму буде йти. Це типа як ти розтопляєш, ти її піднімаєш, да?
то воно, да, то воно буде, минує оцю бочку, напряму йти.
Тяга тоді бешена. Що ти смієшся, Жека?
Я, бешено, блядь.
Людям. Ні, ну людям інтересно. Ти глянь, який агрегат, бля, ёб твою мать.
Ну да, блядь.
Цікавий.
Ну, взагалі реально, на такий бокс, я думав, його, ну, буде недостатньо, хоча ви ж його повну мощність навіть не, ну, щоб сказати, і то нормально.
Да не было ж еще ж морозов, Саня. Да, еще ж морозов не было, блядь.
Понятно.
Сука, оно тут на заклепках, понял?
Як обично.
Блядь, я не хочу заклепки сейчас ставить, это ж потом опять их высверливать. Дядя Юр, есть потолще саморез, блядь?
Кого?
Саморезы толстые. Понял, чтоб толстый был.
Как на Риджлайну?
Ну типа. Вот глянь, какое тут отверстие. Там нету нихуя.
Я сюда кидал.
Да. Тут у вас накидано.
Да, Саня, и все. Стойка стоит, дверь стоит, блядь. То все стоит, блядь. Все.
Так це ж вона ж ти не кожен день чисто нею займаєшся. Це ж це так, по вечорах підійшов, стойку в пік.
Та це так. Да.
Там в один вечір, дивлюся, крило випало, блядь, ти його висверлив.
Да. Да, ну, а свободное от работы время, понял.
Ну.
А то время появилось, подогнали что-то. Все, пошли дальше, там другим заниматься, понял.
Ну, це така, чисто як є время.
Да.
Но з другої сторони, вона займає місто.
Чи великий, чи маленький, вернее.
І бабки тут заховані, правильно?
Да, она место занимает.
<laughs> Бабки заховані.
На это место можно взять кого-то, подрихтовать.
Тим більше, що ти казав, що її вже практично ждуть, вже купили.
Ну, да, может, человек и заберет. То есть все непонятно.
Ну. Так що так.
Сейчас пойду еще саморезов возьму побольше.
И тоже ж, блядь, давай, давай быстрее. О, отлично, Юрец.
Да?
Да, только надо еще таких два.
Як обично.
Там есть.
Я еще вот тут хочу эту планку найти поставить.
Ну, валить будемо всю бочину. Повністю. З пройомом. Двері передивитися, бо тут є нюанси.
Порог.
Поріг, да.
Сань, а красить, короче, надо потом отдельно двери, блядь. Порог.
Да.
И с той стороны порог тоже будет перекрашен. Понял? Вот эту штуку убрать, гравитекс.
Ага.
И чисто гравиком снизу и база лак.
Ну да.
Понял? Под нормальный грунт уже переделать.
А що це за гравік? Чи це якийсь поріг другий?
Це, короче, слушай, бля, я зробив йому цю машину, бля, зробив поріг, він поїздив. Жінка, блядь, год поїздила там чи два в Германії, приїхала в тому году сюди.
Ага.
Каже, блядь, отам почали рижики лезть. Щось ти мені хуйово зробив.
<laughs> Блядь.
Так слухай, блядь. Я залез, говорю, так там, блядь, все снято, краска снята, все снято. Понял? Она счесала до металла.
Ну да.
Конечно, он начал ржаветь, блядь.
А. Та ну понятно.
Понял? Говорит, сделай что-нибудь по-быстрому. Я говорю, давай краску, лак, все сделай. Нема денег, давай быстрее, быстрее, короче. Я говорю, гравитексом. И лак на гравитекс кинул, и все.
Та ну да.
Понял? Вот это что я смог сделать. Ну, на быструю руку.
Да.
Каже, блядь, хуёво ты зробив. Я открыл, Саня, там фушсало, блядь, вон, смотри, я варил.
Вон, смотри, только что капало, блядь, пушсало.
Ага. Ну да.
Да там, блядь, хуй вино сгниє ходы, блядь, понимаешь? Я говорю, машина, блядь, сгниє, пороги останутся, бо дядя Женя говорит, понимаешь?
Це пиздець. Да. Та в тебе що з машиною, Юра?
Пизда, як всегда.
Та лямбда.
Пизда, <laughs> каже.
Лямбда датчик ошибку б'є. Лямбду надо поменять.
Я понял. Так, а ти на чому їдеш додому? Уже 8 часов почти, ёптую.
На ній. На ній.
На ній поїдеш, да? Потихеньку. Зимня резина, бо там же ж каток на дорогах. На дорогах.
Да, там пизда, Саня?
Да, особливо у нас на лівому. Так везде ще бог, ну, нормально.
Почищили хоть.
Да. Так даже в новостях нам казали, що именно лівий берег і який там западний чи северний. Ото там, типа, каток.
Самые районы, да?
А так везде нормально вже. Я з центру ось приїхав.
Да мы, в принципе, на зимней резине нам вообще по барабану.
Нам, да, насрать. <laughs>
Ладно.
Та да.
Я не видел вторую, блядь, тут на продаже, длинную?
Так що отак, хлопці, бачите, діло двигається потихеньку. А скоро будемо знімати, як ми її, блядь, уже покрасимо.
Нет.
Ну а що?
Покрасим, вклеим стекло, бля, попылесосим, помоем, блядь, и будет вообще новенький.
Є торнадор у мене, чуєш, можна навіть хімчистку зробити. Хай платять тільки і все.
Зробим. Да?
<laughs>
Так а чё, ну, блядь?
Хімія є, всі діла.
Ну заебись.
Компресор мені треба зробити. Дядя Юра, з понеділка треба компресор шевельнуть, бо щось не запускається.
Шевельнем, шевельнем. Ти ж, блядь, молчиш, ти, блядь, нас дерни, бля, ми б тобі сьогодні вже з писою зробили.
Та ні, ну ти що, треба робити все, бачиш. <laughs>
<laughs> Та це, блядь, долгострой, це, блядь. Ты ни в шею не голя, знаешь, оно то появилось, появилось.
Понятно. Так, ну вас нахуй, я пішов, все.
Домой?
Время йде, блядь, я їсти хочу.
Ты завтра работаешь?
Да. Замовлень купа.
Я, наверное, завтра буду выходной уже.
Да? Та виходьте, що роботи багато.
Не, работа не в воду, да?
<laughs> Я поняв. Добре.